Вітаю, панове. Розглянемо сьогодні, яке призначення класифікації види тиристорів. Ну, зауважимо те, що тиристори — це похідні від транзисторів і діодів, частину функції від діодів мають, що пропускають струм в одному напрямку, крім сімісторів суміщених тиристорів в дві сторони. Ну і функцію мають як транзистори, тобто можуть пропускати, включатися на пропускання, але не виключаються як транзистори. Ну, давайте детальніше тепер розглянемо. Тиристори, що в нас каже ШІ? Ну, ШІ, я дивлюся, вони списують штучний інтелект, да, в основному із Вікіпедії або якихось таких більш розповсюджених джерел. Тиристори використовують як перемикачі струму завдяки своїй здатності пропускати струм в одному напрямку, бачите, як діод, або в обох, як симістор. Причому вмикаються та вимикаються за допомогою керуючого сигналу. Ну, до речі, є і да, вимикаюче, хоча більшість все-таки тиристорів лише вмикаються. Класифікація тиристорів базується на їхній структурі та принципі дії, ну, на будові, на е, способах виробництва. Вони бувають несиметричними, однонаправленими, симетричні, діаки і тріаки, швидкодіючими та іншими, залежно від наявності керуючого електрода та його призначення. Ну і по призначенню вони виступають як електронні керовані перемикачі, дозволяють керувати великими струмами. От головне, що яка відмінність від транзистора, що великі струми, хоча зараз вже є і транзистори великі струми, за допомогою низьковольтних сигналів управління. Так? Використовуються в силовій електроніки завдяки своїй здатності перемикати високі напруги і струми. Вони застосовуються в регуляторах потужності, зварювальних апаратах, перетворювачах частоти в частотниках, так, джерелах безперебійного живлення, Д Б Ж та інших пристроях. Класифікація та види. Тиристори класифікуються за різними ознаками. Перша ознака — за принципом дії. Несиметричні тиристори пропускають струм тільки в одному напрямку, це більшість із них від анода до катода, подібно до діода, але з керованим вмиканням. Тобто, коли керуєш, пропускають, коли не керуєш, не пропускають. Це найпоширеніший тип. Далі є симетричні тиристори, пропускають струм в обох напрямках, симістори. Да? Діак ось, двонаправлений керований діод без керуючого виводу. Тобто, ну, фактично два тиристора не керовані зложили. Тріак. Трививідний симетричний тиристор. Ну, а тут тиристор, який керується, відкривається керованим електродом, тріак. Діак, тріак. За способом керування. Тиристори з керуванням за анодом керування електроду під'єднаного до одного з анодів шарів, відповідно плюс. Тиристор з керуванням з катодом, керуючий електрод під'єднаний до катода шарів. Цей тип є більш поширеним, тобто керується, виходить, мінусом. Да? За швидкістю перемикання швидкодіючі тиристори мають дуже короткий час перемикання, це робить їх придатним для застосування, де потрібне швидке вмикання та вимикання, таких як індукційне нагрівання, зварювання або керування двигунами змінного струму. Ну, в частотниках. Ну, тепер детальніше, що нам Вікі каже про тиристори. Да? Ну, щось тут з резисторами, ну, давайте розберемося. Від грецького слова е, тіра двері плюс резистор. Двері як резистор. Да, на, ну, до речі, падіння напруги є теж, да, тільки дивлячись, які. Напівпровідниковий прилад вентильного типу, тобто як діод, який відкривається для пропускання електричного струму, електричного струму при досягненні порогового значення, певного значення напруги між анодом і катодом або за умови подачі невеликої напруги на керуючий електрод. Тобто він може відкриватися самостійно за рахунок подачі або через керуючий. Також це електронний компонент часто називають напівпровідниковим керованим вентилем, тобто діод тільки керований, да? Вентилем англійською бачимо. Да? Різновиди. За кількістю зовнішніх виводів розрізняють діодні тиристори, діністори, диністори, а я діністори, диністори, да? Диністори мають, ну, Д два, да? Диністори мають два зовнішніх виводи, ну, відповідно, управляються там струмом, да? Більший струм тоді пробивається. Триодні тиристори, триністори, три диністори, триністори. Угу. Мають три зовнішні виводи, один керований і анод катод. А ще називається, кстати, база. Е, та тетроїдні тиристори мають чотири зовнішні виводи. Приклад, е, прилад, який не містить керуючих електродів, називають діодним тиристором або диністором. Наперед, зараз рисунок подивимося. Такі прилади керуються напругою, прикладеною між основними електродами, тобто напругу збільшили, він тоді відкривається. Прилад, що містить один керуючий електрод, називають триодним тиристором або триністором, іноді просто тиристором, хоча це не зовсім правильно. В залежності від того, до якого прошарку напівпровідника під'єднаний керуючий електрод, триністори бувають з керуванням за анодом і за катодом. Останній більш поширеним. Зараз подивимося. За напрямком протікання струму у відкритому стані тиристори поділяються на несиметричні, пропускають в одному напрямку від анода до катоду, і симетричні пропускають струм в обох напрямках. Симетричні тиристори виготовляють з п'яти шарів напівпровідників. З п'яти шарів напівпровідників. Ага, не, не совміщають їх вперед-назад, хоча можна і так совмістити, але з п'яти шарів провідників.
П'яти шарів напівпровідників. чотири P N переходи, а не три, а чотири. Симетричний діодний тиристор називають також діаком. Симетричний тріодний тиристор симістор називають також тріаком. Слід зауважити, що замість симетричних діодних тиристорів діаків часто застосовують їхні схемотехнічні аналоги, у тому числі й інтегральні, що мають зазвичай кращі параметри. Ну, транзистори, да, суміщають. Триодні тиристори поділяються на запірні і незапірні. Тобто закриваються е, принудительно чи не закриваються. Незапірні тиристори не можуть бути переведені в закритий стан, що відображають їх назві за допомогою сигналу, що подається на керуючий електрод. Такі тиристори закриваються лише тоді, коли струм через них стає менше від струму утримання. У випадку комутації зміна струму на активному резистивному навантаженні це відбувається в кінці півхвилі. Ну і будова тиристорів. Будова тиристорів на рисунка чотири. Зараз подивимося. Тиристор складається з чотирьох напівпровідникових шарів, а симістор виходить з п'яти, які з'єднані послідовно і відрізняються типами провідності P N, P N, P N. Переходи, переходи між провідниками на рисунку позначені як G один, G два і G три. Електрод, під'єднаний до зовнішнього P-шару, називається анодом. Позитивний, да? До зовнішнього шару катодом, негативний. У загальному випадку P N P N прилад може мати до двох керуючих електродів, двох керуючих електродів, баз, їх називають бази, під'єднаних до внутрішніх шарів. Подачу сигналу на керуючий електрод здійснюється управління тиристором, заміна його стану. Зміна його стану. Ну і дивіться, не путати це тиристор, тому що чорточка на трикутнику, а за трикутником тут друга чорточка, то вже у нас варікап, той що ємність, да, міняється. Рисунок один, ось, будь ласка, диністор, да, тобто нема тут керованого електроду. Ну, анод, керуючий анод, ближче до анода, ось сюди крючок заведемо. Позначення несиметрично запираємого тріодного тиристора, тобто він сам не закривається, триністора з керуванням за анодом, бо ближче до анода. І керуючий катод, да, позначення до катода ближче, да, несиметрично незапираємого тріодного тиристора, триністора з керуючим катодом. Мінус, туди мінус подаємо, сюди плюс подаємо на управління. Так, ну і сам у нас тиристор, управляючий електрод можна підставляти сюди, значить тут у нас буде плюсом, а тут ми мінусом, управляючий електрод номер два. Може бути два, да? Ось показано. А це у нас без управляючого, а тут управляючий один, да? Основний чотирипородна P N структура, діодний тиристор, триодний тиристор. Так, ну і вольтамперна характеристика така цікава. Тут у нас як, він у нас як е, стабілітрон або зенера, да, у нас. А тут у нас от він відкривається, пробивається, пробивається там залежно від, від струму управління, від струму управління, може мінятися, да, вольт-амперна характеристика. Типова ВАГ, вольт-амперна характеристика, який проводить в одному напрямку із керуючим електродом або без них, введено рисунку п'ять. Ну, це воно, да. Опис крива ВАГ на ділянці обмеження прямокутним з координатом вершини нуль, нуль. Нижня гілка відповідає високому опору приладу, напруга пряма, прилад вимкнений. Ну, це пробоя вже, це пробоя, да. Тобто тут у нас опір великий. Точка відповідає моменту включення тиристора, переключення диністора в ввімкнений стан. Оце ось точка переключення. Да? І крива ВАГ на ділянці обмеження прямокутного з координатами вершини відповідає переключеному приладу у вімкнений стан, нестійка область. Тут у нас, да? Нестійка область. Судячи з того, що крива має подібну форму, можна зробити висновок про те, що опір тиристора негативний диференційний. Коли різниця потенціалу між анодом і катодом тиристора прямої полярності перевищить величину ВБО, відбувається вмикання тиристора, диністорний ефект. Тобто за рахунок можна напруги, да, величини певної напруги його пробити, відкрити, і лише за управляючим. Крива від точки з координатами і вище відповідає відкритому стану приладу прямої провідність. Це вверху, це пряма провідність. Так, на графіку ВАГ з різними струмами управління, струмами, ну, тут понятно, да, тут це у нас різні струми управління, то есть ось вони, да, різні струми управління, і відповідає режиму зворотного пробою, ну, це вже коли згорів. Да. Вольтамперна характеристика симетричних тиристорів відрізняється від наведеної рисунку п'ять, тим, що крива в третій чверті графіка повторює ділянки нуль три, сім три, тобто тут у нас так само, да, тобто оця ерунда і отут знаходиться і там і не, не горить. Ну і це ще нам підсказав пан штучний інтелект. І давайте подивимося, що він тут нам цікавий, я спеціально виділив. Він його нам підсказав на Times New Roman. Класику, да, і чотирнадцятий шрифт. Давайте почитаємо, що ж він нам написав тут. І абзац зробимо, люблю з абзацем. Так. Тиристор на електричних схемах позначається літерою В С, це в тесті я ввів, да, згідно з стандартом. Це дволітерний код Д В означає пристрій напівпровідниковий, тобто В Д, там діод, В Т транзистор, В С у нас виходить тиристор, ну і так далі. С вказує на конкретний тип елемента тиристор. Загальне позначення С тиристор, перша літера коду групи напівпровідниковий пристрій, і друга літера саме такий тиристор. Да. Тиристори виготовляють з напівпровідникових матеріалів, найчастіше з кремнію. Кремній використовують для створення П Н переходів, які утворюють чотиришарову структуру тиристора, ну і три переходи. Тиристор належить до напівпровідникових приладів, їхня структура складається з двох або більше П Н переходів, тобто є навіть двох переходів. Найпоширенішим матеріалом для виготовлення тиристорів є кремній. Все ясно. Напруга, під дією якої починає процес ударної іонізації, коли відкривається, в тиристорі називається напругою пробою. Ну, тут спорне питання, хто як називає. Ну, напруга пробою. До певної напруги, а потім відкривається. Цей термін є ключовим для розуміння принципу роботи напівпровідникових приладів. Напруга пробою – це гранична напруга, при якій відбувається різке зростання струму, тобто відкривається через напівпровідниковий прилад внаслідок ударної іонізації. Ну, а деякий ударний пробой. Да? Ударна іонізація – це процес, ну, накоп... лавина накопичується електрони. Це процес, коли високоенергетичний носій заряд електрони чи дірки, а в більшості випадків і те, і те зіштовхуються з атомом кристалів решітки і вибивають з них електрони та дірки, що призводить до лавинного ефекту. Ну і тиристори можна перевести в закритому стану у відкритий, подаючи позитивний імпульс на керуючий електрод відносно катода для керування по катода або негативний імпульс відносно анода. Тобто на анод негативний імпульс на анода для керування по аноду. Тобто той, що ближче до анода, той керується мінусом, а я казав наоборот. Да? А той, що ближче до катода, той плюсом. Бачите, до анода для керування анода негативний або негативний відносно анода. Також у відкритих станах його можна перевести, перевести, збільшивши анодний струм до струму вмикання або зменшивши напругу на керуючому електроді. Тобто, якщо ми зменшимо напругу на керуючому електроді, що анодний струм вмикання, або зменшимо напругу на керуючому електроді. Угу. Ну, не всі ж вони так. Методи керування. Керування керуючим електродом – це найпоширеніший спосіб переведення тиристору у відкритий стан. Так, позитивний імпульс для керування по катоду. Все-таки по катоду, хоч хоча катод у нас мінус, да? Прикладіть позитивну напругу на керуючий електрод відносно катода, це знижує напругу на керуючому переході і інжекцію носіїв заряду, що дозволяє тиристору перейти у відкритий стан за меншої напруги анод катоду. Відкривається, да, напруга менша. Негативний імпульс для керування по аноду. Якщо тиристор має керуючий електрод приєднаний до N-бази, то подання негативної напруги на нього відносно аноду дозволяє увімкнути тиристор. Негативний, не поняв. Опять тут починається. До анода хіба ж негативна? А, ну да, правильно, до анода негативна. Амплітудний метод керування. Збільшення струму керування призводить до зменшення напруги перемикання. Збільшення струму керування, перемикання кожному рівню струму керування відповідає певний рівень анодної напруги.
при якому тиристор вмикається. Ага, тобто чим більше напруга на керування, тим, ну, понятно. Фазовий метод керування. Зміна фази керуючого сигналу відносно фази змінного струму в анодному колі тиристора дозволяє керувати кутом відкривання, тобто часом, коли тиристор переходить у відкритий стан. А, ну це ж воно і зрізає в нас оцю синусоїду, да? Коли треба нам, якщо ми зваємо фазу. І широтно-імпульсне керування, регулювання тривалості відкритого та закритого стану тиристора шляхом зміни співвідношення між тривалістю імпульсу та паузи. Це дозволяє керувати потужністю, що подається на навантаження. Оце в шимах, да? Відкривається у нас і в частотниках. Режим роботи тріодного тиристора, режим зворотного запирання. Режим зворотного запирання тиристора, ну і показано, коли у нас тут на П Н переходах запирання такі полоси виникають в зворотному напрямі. Два основні чинники обмежують режим зворотного пробою і прямого пробою. Це пробій і прокол збідненої області. У режимі зворотного запирання до анода прикладено негативно по відношенню до катоду напругу переходи L один і L три зміщені у зворотному напрямку, а переходи L два зміщені у прямому. В цьому випадку велика частина прикладної напруги спадає на одному з переходів G один і G три, в залежності від ступеня легування різних областей. Нехай це буде перехід G один залежно від товщини в N один шару N один. Пробій викликається лавинним множенням товщина збідненої області при перебої менше або проколом збідненого шар поширюється на всю область, B два змикає. Тобто в одній точці десь пробиває, то пішла струя, як прокол називають. Режим прямого запирання. При прямому запиранні напруга на аноді позитивною по відношенню до катода і зворотньої зміщений лише перехід G два. Переходи G один, G три зміщені в прямому напрямку. Велика частина прокладеної напруги спадає на переході G два через переходи G один і G три в області, що примикають до переходу G два, інжектуються неосновні носії заряду, які зменшують опір переходу G два, збільшують струм через нього і зменшується падіння напруги на ньому. При підвищенні прямої напруги струму через тиристор спочатку росте повільно, що відповідає ділянці нуль один на ВАГ. В цьому режимі тиристори можна вважати закритим, оскільки опір проходу G два все ще дуже великим. У міру збільшення напруги на тиристорі знижується частка напруги та спадає на G два, і ще це зростають напруги на G один, G три, що викликає подальше збільшення струму через тиристор і посилення інжекції неосновних носіїв заряду в області G два. При деякому значенні напруги близько десятки або сотень вольт, що називається напругою перемикання В Б Ф один на ВАГ. Процес набирає лавиноподібного характеру, тиристор переходить в стан з високою провідністю, відкривається і в ньому встановлюється струм, який визначається напругою джерела і опором в зовнішньому колі. Ну, фактично пробой, але пробой возвратний, да, повертання можна, повернутися можна до запирання. Двотранзисторна модель тиристора. Ну, фактично це транзистори, да, підключені.
Управляючий електрод у нас. Так, тут база сюди, тут П С П, N з N. Управляючий електрод у нас ось у нас. Це або база, да, або емітер, колектор, да, П Н. І причому у нас який? П Н П, да, і П Н П. А, тут Н П Н. Тут Н П Н, а тут П Н П. Транзистори. І ото між собою їх з'єднують. Ось вони у нас П Н П такі є. Да? Двотранзисторна модель. Тобто П Н П і Н П Н між собою з'єднують. Да? Двотранзисторна модель три в одному. Тиристор з'єднання транз... транзисторів із співвідношення струмів П Н П транзисторів. Угу. Для пояснення характеристик приладу в режимі прямого замикання використовується двотранзисторна модель тиристора. Тиристор можна розглядати як з'єднання П Н П транзистора з Н П Н транзистором, причому колектор кожного з них з'єднаний з базою іншою, як показано на рисунку сім, вже побачили. Да. Ну і ось такий цікавий енергетична зона діаграма в режимі прямого зміщення, стан рівноваги, режим замикання, режим прямої провідності. Це як там напруга міняється і опір. Да? От коли відкрився, це коли у нас закритий, це знову коли відкрився, да, і от з управлінням, без управління. Так, провідності. Це рівняння описує статичну характеристику приладу в діапазоні напруг, ну, рівняння я прибрав. Аж до пробою. Після пробою прилад працює як P і N діод. Двотранзисторна модель використовує не тільки для вивчення опису процесу, що відбувається в тиристорі, включає включення П Н П, Н П Н реальних транзисторів за наведеними схемами, є схемотехнічним аналогом тиристора, іноді використовується в електронній апаратурі, ну, в мікросхемах. Да? Режим прямої провідності, коли тиристор перебуває в відкритому стані, всі три переходи зміщені в прямому напрямку і проходить струм. Да. Параметри тиристорів. Сучасні тиристори виготовляють на струми від одного міліампера до десяти кілоампер. На напруги від декількох вольт до декілька кіловольт. Швидкість зростання в них прямого струму досягає сто дев'ять ампер за секунду або сто дев'ять вольт за секунду. І там, і там сто дев'ять. Час включення складає величини від декількох десятих долей часток до декількох десятків мікросекунд. Час вмикання від декількох одиниць до декількох сотень мікросекунд. Час вмикання, а то час включення. Вмикання, включення. К К Д дев'яносто дев'ять відсотків. До поширених вітчизняних тиристорів можна віднести прилад Q двісті два на чотириста вольт на десять ампер, до поширених імпортних М С Р до шістсот вольт нуль вісім ампер, Н два Н двісті вольт нуль п'ять, С сто шість Д чотириста вольт, шістсот вольт вісімсот та інші. Також слід пам'ятати, що не всі тиристори допускають подачу зворотної напруги тієї ж величини, що і прямої. Різні напруги, ну це зрозуміло. Так, добре, дякую за увагу.